Усіх вітаємо на нашому каналі. Сьогодні ми з вами будемо робити заміну камер на велосипеді у домашніх умовах, маючи з інструментів тільки одну викрутку і більше нічого. Покажу вам, як це все правильно зробити та не поранити саму камеру. Вам потрібні шини до велосипедів та камери. Під відео буде посилання на наш магазин. Починаємо, друзі. Для того, щоб почати заміну, нам потрібно зняти колесо. Ось на таких велосипедах воно дуже зручно робиться, просто відпускаємо віську і витягнули колесо. Далі ми відкручуємо, відкручуємо ковпачок золотника. Камера у нас вже спущена, чомусь, можливо, пробита. Ми вже декілька разів клеїли. Будемо бачити, що сталося, що трапилося. Беремо викрутку і таким чином легенько підцепляєте ось саму камеру, то покришку, перепрошую, і таким чином проводите. Вона знімається дуже легко. Це на будь-якому велосипеді, то що там е, таких зусиль великих не потрібно прикладати, не потрібно навіть ні спеціального інструменту ніякого, нічого, ні монтажок велосипедних, знаєте, як говорять, що потрібні велосипедні монтажки. І ось бачите, за двадцять секунд ми зняли, ми зняли камеру з покришки. Так, в ній трошки повітря є, але вона спускає у нас чомусь, не знаю, чому вона спускає, але щось є. Задню ми вже декілька разів клеїли. В обов'язковому порядку перевіряйте сам обід, тому що оце, в народі говорять фліпер, він буває, що він злазить, і коли відпускаються спиці, вона протирають камери. І це такий найбільш розповсюджена причина, чому спускає велосипедне колесо. Ось так провели рукою легенько. Якщо немає ніде задирів, нічого вам не цепляє за руку, значить все класно. Також обов'язково дивитесь таку покришку, чи немає там в ній нічого стороннього, якогось цвяха там, якоїсь, ви зрозуміли, те, що може поранити вашу покришку. Теж ми нічого не бачимо. Беремо ми новеньку камеру виробництва країна В'єтнам. Це, до речі, дуже класні камери, вони м'які, зараз я вам покажу. М'яка камера. Ось така, бачите, вона тягнеться класно. Вона не дубова, на ній теж є всі маркування. Країна-виробник В'єтнам, все, все класно. Це, до речі, дуже класні камери. Посилання на магазин буде під відео. Так, вставляємо нашу камеру в покришку.
Так, камеру покришку. І тепер таким же ж самим чином, як ми знімали, так само робимо монтаж вже нашої покришки. Ось шукаєте, де вентиль, і вентиль ви бачите камери. І так напроти, напроти цього вентиля можете, в принципі, навіть його вже і покласти. Так буде набагато вам зручніше. Так, вентиль наш на місці. І надіваємо, надіваємо нашу шину. Так само спочатку ви надіваєте в одну сторону, щоб ви бачили, щоб вам не закусило камеру, це дуже важливо теж. Ось таким чином наділи. І тепер садите вже в другу сторону, як на шиномонтажі, ви теж бачите, що не вдівають зразу на диск, а по черзі в одну сторону, потім в другу. І бачите, я вдіваю, навіть не задіяв ніякого інструмента стороннього. Так, тут поправили, все, наша покришка на місці, на диску. Тепер тільки накачуємо її. Буде посилання на магазин, де ви можете придбати шини країни виробництва В'єтнам, також камери до всіх видів велосипедів. Також є камери виробництва країни Пакистан. З вас лайк, підписка.